Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтесь про найгучніші прориви у світі штучного інтелекту від нових платформ OpenAI, Microsoft і Google до китайського виклику DeepSeek, мільйонних угод Atlassian та гучних судів проти Midjourney. OpenAI оголосила про запуск Jobs Platform та програми сертифікації, що мають змінити ринок праці. Компанія планує до дві тисячі тридцятого року навчити десять мільйонів американців навичкам роботи з ШІ, допомагаючи їм адаптуватися до автоматизації. Платформа стартує наступного року та стане конкурентом LinkedIn, а пілот сертифікації почнеться вже у цьому році за підтримки Walmart. Мета – поєднувати працівників і роботодавців за допомогою штучного інтелекту, створюючи нові можливості та зменшуючи ризики зникнення професій. Microsoft представила масштабні освітні ініціативи зі ШІ в межах програми Elevate, оголошені на засіданні Білого дому. Студенти Сполучених Штатів отримають безкоштовний доступ до Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot. На LinkedIn Learning з'явиться сто курсів із сертифікацією, а для вчителів відкриється Національна академія з навчання штучного інтелекту. До дві тисячі тридцятого року Microsoft планує сертифікувати двадцять мільйонів людей, зміцнюючи своє лідерство у сфері ШІ освіти. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Google DeepMind випустила EmbeddingGemma – компактну відкриту модель для створення текстових ембедінгів, яка працює офлайн навіть на смартфонах і ноутбуках. Вона підтримує понад сто мов, потребує менше двохсот мегабайт пам'яті та забезпечує мілісекундну швидкість. EmbeddingGemma перевершила конкурентів у тестах і може стати ключовим гравцем на зростаючому ринку Edge A I, конкуруючи з OpenAI та Meta. Китайський стартап DeepSeek готує нову ШІ-модель з агентськими можливостями та самонавчанням, яка вийде у четвертому кварталі цього року. Вона виконуватиме складні багатоступеневі завдання майже без участі людини та може змінити підхід до автоматизації у програмуванні та бізнесі. Завдяки дешевизні та відкритому коду DeepSeek вже кинула виклик OpenAI, а нова модель здатна ще більше похитнути глобальний ринок. Atlassian купує The Browser Company за шістсот десять мільйонів доларів, щоб перетворити їхній ШІ-браузер Dia на корпоративний інструмент для роботи з SaaS, сервісами, безпекою та автоматизацією завдань. Dia має стати ШІ-браузером для роботи, інтегруючи Jira, Confluence та інші продукти. Це крок, що ставить Atlassian у конкуренцію з Microsoft Edge Copilot, Google Chrome Gemini та Perplexity Comet.
Warner Bros подала до суду на Midjourney за незаконне використання персонажів, таких як Бетмен, Супермен, Скубі-Ду та Рік і Морті, для тренування ШІ і генерації зображень. Позов може коштувати Midjourney сотні мільйонів доларів і стати прецедентом у визначенні, чи є тренування ШІ на захищених матеріалах чесним використанням. Це вже третя справа проти компанії після аналогічних позовів від Disney та Universal. X A I Ілона Маска здобула гучну перемогу. Їхня нова модель Grok чотири посіла перше місце у бенчмарку Future X, випередивши навіть G P T п'ять Pro від OpenAI. Модель вразила точністю у прогнозуванні реальних подій та здатністю адаптуватися до складних сценаріїв завдяки мультиагентній архітектурі та інтеграції з даними платформи X. Grok чотири також показав рекордні результати в математиці, кодуванні та інших тестах, а доступність через підписку робить його конкурентоспроможним рішенням для бізнесу і розробників. Цей успіх закріплює позицію X A I як серйозного конкурента OpenAI, Google і Anthropic у глобальній ШІ-гонці. Стартап Lovable представив Voice Mode – інструмент, що дозволяє створювати та редагувати код голосом. Завдяки технології Eleven Labs система підтримує майже сто мов, працює з низькою затримкою і дозволяє диктувати складні команди на кшталт «створи функцію Python для сортування списку». Це робить кодування більш інтуїтивним і доступним, хоча точність у складних проектах ще потребує вдосконалення. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.